Знаєте, я хочу наголосити і звернути сьогодні увагу кожного з нас, що Бог, Він робить з своїх дітей переможців. В Бога немає аутсайдерів. Якщо Бог закликав до себе людину, то Він вже бажає зробити з неї переможця. Навчити людину перемагати цей світ, перемагати ці обставини. Коли ми кажемо переможці світу чи перемога, перемога над світом, про що ми кажемо? Ми кажемо, що в цьому світі є принципи, є закони, є обставини, які ми повинні перемогти. Не Божі принципи, не Божі обставини, а є обставини цього світу, закони цього світу, неправда цього світу, гріхи цього світу. В цьому світі є багато того, що воно атакує нас. І якщо людина не має сили протидіяти тому, що є в цьому світі, світ долає людину, світ губить людину, світ вбиває людину. Ісус прийшов для того, щоб врятувати людей і навчити їх перемагати цей світ. І знаєте, я хочу сказати, це такий двобой. Це такий двобій зі світом, де з боку віруючої людини Ісус Христос є тренер, який тебе мотивує, який тебе надихає, який тебе розуміє, який сам був в цьому світі і який відчув тиск цього світу, і який здолав цей світ і став чемпіоном номер один в усьому всесвіті. І він сьогодні є найкращий тренер. Біблійною мовою він є наш першосвященник. Якщо перейти на такий е, термін е, спортивний, він є е, головний тренер. І він вчить нас, він надихає нас, він мотивує нас, він е, дає нам зрозуміти, як себе поводити в цьому світі, де треба відійти, де треба атакувати, де треба відпочити, де треба правильно, можливо, відноситись до свого тіла чи ще щось. І в Біблії все це є. Бо Бог, Він готує переможців для цього світу.